Стаття 61. Захворювання суглобів і кінцівок, артрози, травми. Чому вона важлива? У бойових умовах будь-яке обмеження рухів – це загроза. Після травм або через артрози багато військових не можуть повноцінно бігати, повзати, переносити вагу. Поширені діагнози: артроз колінного або кульшового суглоба 2-3 стадії, посттравматичні наслідки, вивихи, переломи, хронічна нестабільність суглоба. Категорії А – непридатний, якщо рух обмежено, є біль, кульгавість. Б. Обмежено придатний, легкі обмеження рухів. Порада: робіть рентген суглобів, візьміть заключення травматолога, опис скарг на біль, ускладнене пересування. Чому варто дивитись далі? Бо від правильного розуміння цих статей залежить твоє здоров'я, твоє право на чесне рішення і твоя безпека. Якщо ти знаєш, до якої статті підпадає твій стан, можеш грамотно зібрати документи, пройти ВЛК без тиску і уникнути помилкової придатності. Цей матеріал для всіх військових ЗСУ, мобілізованих резервістів, а також для їхніх родин, які хочуть допомогти близьким пройти все правильно. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом на каву або сигарети. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Військових вважають, що непридатність дають лише у випадку ампутації або повної інвалідності. Але ні. На практиці рішення непридатний категорія А або обмежено придатний категорія Б частіше базуються на п'яти конкретних статтях наказу 402, які охоплюють найпоширеніші захворювання. І головне, всі вони потребують доказів. Якщо ти нічого не покажеш, тебе визнають придатним. Але якщо ти маєш документи, обстеження, скарги, діагнози, то твоя ВЛК – це вже не російська рулетка, а чітка процедура з шансом на чесний висновок. Підпишись на мій канал, якщо проходиш ВЛК, плануєш медкомісію або хочеш допомогти побратиму. Тут розбір статей наказу 402, поради по обстеженням, відповіді на запити від військових і щоденні відео, щоб ти знав свої права. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мій канал донатом на каву або сигарети. Я витрачаю свій час, щоб ти мав шанс зберегти здоров'я і повернутись живим. Слава Україні! Бережи себе!